Всім мої вітання, мої дорогі друзі. Всім вітання. Бачите, в якому ми вже місці. Я знову з ту саму дівчину, з ту саму коліжанку. Їздила на Нову пошту, забрала посилки. Відправила посилки жіночкам, забрала посилочки свої, що дочка переслала мені. Розпакую, покажу. Машина стоїть там моя. А ми сюди йдемо трошки відпочити, поїсти морозива, або вона вітається. Отак, файна дівчина вітається. Я давно була тут, ще з дочкою навесні. Я вам показувала. А тепер знову ми так заїхали сюди. Пили морозиво і вирішили заїхати і поїсти морозиво. Приїжджають, приїжджають, сидять, відпочивають. Можливо, і ми приїдемо ще з ту третю коліжаночку, з Катюню. Угу. Бачите? Красота. Зараз будемо повзатися на ті повзанці. Нема звуку. Всім вітання.
Добре, що нема.
Коліжанка вже тут, як тут.
Добре, що нема.
Видите? Їсть морозиво. Вже каже, не знімати її. <laughs> Ти каже, не знімати. Ой, чекайте, бо палець в мене. Каже, її не знімати. Ну то як не знімати? Кого знімати, як не її? Більше ще тут був якийсь один вуйко на ровері. <laughs> Поїхав, певно, не прийшла його коліжанка до нього, і він поїхав з того всього. Нас всі лишило дві. Каже, що недобре морозиво. Взяли таке морозиво.
О, тут є що говорити про того.
Що? Каштан, хотіли каштан, а каштана не було, ми взяли таке морозиво, каже, що недобре. І взяли водичку мінеральну.
Добре.
Ага. А вона каже, що недобре.
Ні, мам, добре.
Зараз я попробую. Якщо недобре, я викину.
Ні.
Ти викину? <laughs> Закладу телефон на стіл. Ми стіл повитирали, видите, маємо купу салфеток, бо тут порохи. Казали, що я казала, ми маємо цілу той салфеток, можемо всі столи витерти, не лише цей наш.
Можна.
<laughs> Добре. Ой, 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 ой.
Та на мене, до себе.
<laughs> Так, коліжаночко, трошки на тебе. Ой, видите, я заступаю камеру трошки на тебе.
Ні, добре, та й все.
Привітайся, здалека лише всі вітаю, чого всі зблизька не вітають?
Бо я їм морозиво.
<laughs>
Той злазив.
І впав.
Впало.
Добре, добре, будемо їсти. Я ж вона вже думала, доїдає, а я ще не відкрила. Відкриваю, бо всі розтопити буду, мала щось їсти тоді. <laughs> Як всі розтопити. Таке во собі. Приїхали. Хотіли риби копченої, але подумали, ну що, рибу копчену.
Брати рибу копчену до морозива. Стало, ні, воно вже якесь розтоплене. Що не дуже замерзле. Знаєш, ми купили ті, нам ще треба було купити ложечки. Щоб ложечками його їсти.
Тут немає ложок, тут під столом є.
Га? Де? Є?
Угу.
Ну, ну, давай.
Ну, до кого ти пса обертаєш?
<laughs> Посиділи, посиділи ми трошки. З'їли морозиво, зараз вам покажу там. А люди тут прибігають, приходять і тут цілий час сидять. Кожен раз. Це от завтра буде неділя. І завтра тут буде повно народу. Повно народу. Хто має шашлик смажити, якесь м'ясо. Чуєш, може, як ми приїдемо, теж щось би ми смажили собі, га? Готове? Ну, то треба буде і Катюні сказати, щоб щось готовеньке взяти, подивіться. Тут можна і шашлик, і щось варити, і щось пекти. Все тут є. Все тут є для того. Видите, люди що роблять? Поскладали цеглів собі і щось тут, певне, шашличок жарили. Отак. А тут ліс, природа така, зараз вам все покажу файненько. Дивіться, яка природа. Тут загороджено все, я вже вам показувала колись. Але красота. Свіжий воздух. Хоч то машини є там, але їздять, що чути шум, але все одно тут так файно, з крайчику, файненько. Зараз будемо їхати додому, бо я маю ще багато роботи вдома такої. Ні, не на вулиці, не на вулиці, але з посилками розібратися треба мені. Бачите, тут є і такі для дітей качельки, щоб дітей катати, пісочок. Люди відпочивають хоч чуть-чуть. Хоч у нас там так само є далі такий парк гарний, що там є відпочинок, що треба буде в той парк заїхати і вам показати. Там так само дуже гарно. Такий більший вже, що можна там побути, повідпочивати. Зверху в ту миску всі. Я не знімаю, я знімаю відео. Куди хочеш.
Вона думала, що я на фотографії знімаю, я ще знімаю відео. Моя ти солодка, моя ти солоденька, я ще знімаю ролик. Іди си там десь присідь, я тебе зараз сфоткаю. Де ти ховаєшся? Десь забуду? Ой, Боже наш, Боже наш, Боже наш. Збираємося. Їдемо додому.
Їдемо.
Їдемо. Зараз ще мене фотографії мені зробиш і їдемо. Селфі, селфі. Зробиш і їдемо додому. Всім вітання, мої хороші. Всім вітання. Трохи сумний відпочинок, бо нема нічого до кулеші. Лиш сама вода і морозиво з'їли. Морозиво недобре було. Так що. Ай, та позбираємо той мусор весь. Що?
Так що хороше понімаш.
Ну, йдемо. Йдемо вже до машини. І зараз я. Ой, ще маю велику роботу зробити. Втім, духу не стало докласти до кінця тої плитки.
Вже більше не зашпак.
Знаєте?
Сюди економити, як нас.
Сюди тишина.
Як нас
І сюди тишина. Ні, вже їдуть якісь червоним світлом. Вже їде, машини їздять. О, їдуть вже якісь. І ми йдемо до машини. Або ще обганяють, нема на них ради. Всім мої вітання, любі друзі. Це вже ми на другий день. Це вже сьогодні неділя. Бачите, посилки навіть ще не розпаковували. І зараз треба розпакувати. Чоловікові даю завдання, бо я їсти готую, обід готую, а він не розпакує. А він каже, що він <laughs> сьогодні в нього вихідний, і він сьогодні нічого не робить. Відпочиває. Ну добре, навіть відпочиває, посилки будуть запаковані. Ні, він би добре розпакував, би знав, що щось там для нього є. <laughs> Добре, розпакуємо і вам покажемо, що в нас там прийшло. Так, мої хороші, першу посилку розпакували. Дивіться, <laughs> Перший ящик розпакував чоловік от, і пішов відпочивати. Я зараз буду продовжувати далі то все розпаковувати. Подивіться, дочка мені переслала скільки того всього свого лишнього одягу. Бачите, це таке, що на мене буде добре, а є таке, що не добре буде. Обов'язково треба ще їхати відпочивати мені, тому що вона мені передала ще такий один величезний, величезний, величезний рушник. Обов'язково поїду з ним на відпочинок і вам покажу. Подивіться, який гарний рушник, бачите? А я вже обід приготувала і сама буду розпаковувати то все решту. Дочка наслала тут всього, вона замотувала той весь посуд і в ті свої речі, котре на неї добре, котре на неї мале, і вона все то передала, бо каже, для чого, як я в тому не ходжу. А тут каже, хочеш, вибирай, котре будеш носити, хочеш, решту пороздавай, кому хочеш, на кого підійде. І от тако. Зараз буду розпаковувати далі, мої хороші. Всім вітання. Бачите, розпаковую. <laughs> Все мушу розпакувати. Ще вчора мала розпакувати, а вчора не мала коли. А сьогодні так само. То готувала обід, то одне, то друге, і також не мала коли. А дочка то чекає, що я там розпакую, що там нічого не побилось, чи що там робиться в тих коробках. Зараз розпакую все до решти і вам покажу. Посуд шикарний, посуд шикарний. Переважно столові набори. От переважно, я знаю, що переважно столові набори, але подивимося все до кінця, що там, які. І мушу собі пописати, знаєш, вперед то все, щоб було добре. А тоді буду вам показувати. <laughs>